Дія сили на тіло зумовлює зміну швидкості або деформацію тіла. Ми вже знаємо, як впливає сила на зміну швидкості. Чим більша сила, тим більша зміна швидкості тіла. Розглянемо, як впливає сила на деформацію тіла. Щоб вивчити деформацію тіла дією на нього сили, домовимось спочатку, як повинна спрямовуватись сила відносно поверхні тіла, адже її напрям може бути різним. Надалі будемо розглядати сили, що діють перпендикулярно до поверхні тіла. Покладемо брусок на пісок або поролон почергово двома різними гранями. Сила тиску в обох випадках є однаковою, але деформація опори різна. Чому? Визначимо, з якою силою брусок тисне на одиницю площі в обох випадках. В першому F поділене на S1, в другому F поділене на S2. Силу, що діє на одиницю площі опори, називають тиском і позначають малою латинською літерою P. Тиск вимірюють в паскалях. Дослідимо, як залежить тиск від сили тиску. В першому випадку тиск створений вагою одного бруска, в другому – двох, і, як бачимо з формул, буде в два рази більшим. Якщо брусок покласти на опору різними гранями, тиск буде різний, оскільки різною є площа опори. Тиск буде більшим в другому випадку, тому що площа опори менша. В техніці широко використовують способи зменшення тиску. Лижі збільшують площу опори. Гусениці зменшують тиск на ґрунт тракторів, танків, всюдиходів, позашляховиків. Якщо обертові деталі масивні, використовуються роликові підшипники.